Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про ораторське мистецтво, але англійською, та про таку частину ораторського мистецтва англійською мовою, як дикція. Нещодавно до мене звернулися саме з таким запитом щодо постановки дикції англійською мовою, щоб красиво звучати. Я вирішила побудувати наше з вами заняття таким чином, що спочатку ми звернемося до фонетики, і, можливо, ви знаєте, чули, що є такий International Phonetic Alphabet, для того, щоб ми з вами могли читати транскрипцію. Відкрию вам один з маленьких секретиків щодо постановки дикції. Це не тільки вивчення, запам'ятовування та копіювання того, як говорять носії, наприклад, англійської мови, але й просто знання транскрипції, уміння правильно прочитати те або інше слово. Я дуже часто чую, що плутають промову двох слів – робота та прогулянка. Подивіться на їх транскрипцію та прочитайте правильно. Work та walk. Якщо складно розібратися, звертайтеся, допоможу. До речі, такі особливості є не тільки в англійській мові, але й в українській. На моїх індивідуальних заняттях дізнаєтеся більше. Залишилося тільки одне місце для індивідуальних занять. Займайте, чекаю на вас!